Завершуємо випуск спортом. З черговими здобутками на міжнародній змагальній арені повернулися буковинські каратисти. Вибороли золото та два срібла. Відтак, на одному з найбільших європейських турнірів наші земляки знову підтвердили свій високий спортивний клас. Деталі у сюжеті.
Минулими вихідними у Польщі відбувся один з найбільших європейських турнірів – Polish Open 2022. Змагання зібрали понад 2000 атлетів, 238 клубів та 28 країн. Зокрема, виборювати перемогу поїхали й буковинські спортсмени.
Ми повернулися з дуже потужного турніру цього року Polish Open. Для багатьох країн Європи це був відбірковим турніром до національної збірної України.
На батьківщину каратисти повернулися з трьома призовими місцями. Зокрема, із золотом до Чернівців приїхала 17-річна Віра Фоглінська. Карате дівчина займається більше 11 років. Каже, що свого результату досягла завдяки наполегливим тренуванням.
Я виступала в двох категоріях: це в юніорках до 59 кілограмів та в категорії Ю-21 до 61 кілограму, де я здобула золото. В моїй категорії Ю-21 було десь 4 чемпіонки Європи і медалісти світу. Я одразу налаштувала, що це буде важко, проте була готова працювати. Почала змагатись і якось відчувала перевагу. Сконцентрованість підготовки від наших найкращих тренерів допомогли таки здобути золото.
Виборювати перемогу поїхали 13 спортсменів з Буковини. Двоє з них посіли друге місце. За словами учасників, хоч турнір був непростий, змогли позмагатися зі спортсменами різних країн.
Це були, можна так сказати, для мене самі наймасштабніші змагання. Так я займаюся з першого класу, вже 6 років займаюся карате. І ми туди поїхали, і конкуренція була дуже висока, було більше 10 країн. І учасників теж було дуже багато. В моїй категорії було 41 людина.
Турнір був потужний, зібралося багато країн, багато спортсменів, які виступали там на дуже високому рівні. Була велика конкуренція. Україна також привезла дуже багато своїх спортсменів, топів. І, власне, дуже сильні були категорії.
Турнір дав змогу побачити рівень, підготовку, а також слабкі місця, кажуть учасники.
Це був такий контрольний турнір, на якому потрібно було побачити свої помилки, недопрацювання, щоб потім уже в майбутньому у нас, виходить, через місяць починається відбір в національну збірну. А цей турнір був такий, як контрольний, щоб не допускати помилок на великих турнірах, на важливих. От цей турнір був такий, щоб перевірити себе.
Спортсмени запевняють, що не зупинятимуться на досягнутому та надалі працюватимуть над покращенням власного результату задля досягнення своїх цілей.
Спочатку я би хотів би виступити в чемпіонаті України та зайняти якусь медальку, потім поїхати на чемпіонат Європи.
Зараз каратисти готуються до набору в національну збірну, щоб у лютому позмагатися на чемпіонаті Європи. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.